Усім привіт! Сьогодні в цьому відео хотів би розповісти вам про портативну зарядну станцію від компанії Allpowers. І модель ця називається R тисяча п'ятсот. Цією станцією я вже користуюся деякий час, вже, так скажем, протестував її. Сьогодні в цьому відео також підключимо всю необхідну техніку, продемонструю, як вона справляється з потужними приладами, тому що дана станція реально тягне всю побутову техніку, яка є в мене. Вона мені подобається і по функціоналу, подобається по інформативності дисплею, по можливостям підключення, як тут реалізовані роз'єми для зарядки, вхідні, вихідні роз'єми. Дуже цікава станція, і до того ж вона коштує відносно недорого. Я розумію, що це річ дорога, звичайно, так, але все ж таки в порівнянні з іншими станціями вона має ціну, як на мене, доволі хорошу. До того ж, в мене є така штука, це панель від Allpowers на сто сорок ват. Ось такому портфельчику приїхало, дуже класно, причому можна з собою брати, переносити. Давайте почнемо з дизайну. Виконана станція з пластику. Пластик тут непоганий по якості, виглядає вона гарно, мені подобається. В принципі, якщо брати по інтер'єру, впишеться в будь-який інтер'єр. Немає тут нічого зайвого, і мені подобається, що все лаконічно так виглядає, тому що більшість роз'ємів закриті такими резиновими заглушками. Це і добре, що не попадає волога, якщо брати з собою кудись станцію. Це і естетично виглядає. Плюс роз'єми для зарядки, вони закриті також такими цікавими шторками, скажімо так. Зараз все це продемонструю. Доволі компактні габарити станції. Вона має вбудований всередині акумулятор, це літій-залізофосфатний, з хорошим ресурсом. Там у них, у цих акумуляторів великий дійсно ресурс, це до десяти років використання. Просадка там невелика йде. І реально ці акумулятори рахуються одними з кращими і безпечними. Станція сама по собі, вона невелика, габарити, якщо брати точні, то ви можете побачити на екрані, і вагу відповідно теж. Її можна легко перенести хлопцю або чоловікові, жінці може бути тяжко. Двома руками тут є отакі ручки, за які ви можете захопити, ручки, до речі, глибокі, зручні, і зробити це можна легко. Знизу вона стоїть на таких ніжках, ніжки на резинках, і вона по столу не їздить, стоїть впевнено і не царапає вашу поверхню. На передній частині корпусу ми одразу бачимо по центру дисплей. Ви можете включати-виключати кнопкою сам дисплей, якщо вам треба примусово його виключити. При тому станція, відповідно, працює. Тут є індикатор зеленого кольору, який світиться. Тут є всі також необхідні роз'єми. І зверху, наприклад, тут є для зарядки бездротової по п'ятнадцять ват. Ви сюди можете два смартфони покласти або інші гаджети, там, навушники, годинники і так далі. Це, до речі, теж зручно. п'ятнадцять ват – це стандартна зарядка, в принципі, по бездроту.
Так, збоку. Збоку є ось така кришка. Натискаємо пальцем, це дуже класно зроблено, просто, але зручно. І тут у нас є необхідні роз'єми. Це роз'єм живлення для зарядки від мережі. Ось такий звичайний кабель. Він, по суті, скажімо так, стандартний, тому що для більшості блоків живлення це і комп'ютери, і монітори, такий кабель використовується. Ви підключаєте і заряджаєте. Заряджання також я продемонструю. Тут є запобіжник, і тут, виходить, є такий роз'єм у нас для зарядки панелі. Закриваємо, раз, все закрилось. Ну, це максимально просто, але дуже зручно. З іншої сторони, можна тут подивитися. Тут у нас є додаткові порти для батареї, теж написано прес, натиснути. І два роз'єми для підтримувальних батарей. Які батареї підтримують додаткові, є на сайті, ви можете також сюди підключити і будете мати більшу ємність. От реально, це я дуже зацінив, тому що це естетично, зручно і нічого збоку у вас ніякого доступу немає до електрики. Да, скажімо, коли станція включена, це і безпечно також. Можемо також побачити отвори. Тут, до речі, є отвори по боках. Станція має хорошу циркуляцію повітря всередині, тобто вона не буде грітись. До того ж, вона доволі тихо працює навіть під навантаженням. Коли щось потужне підключили, або так само, коли ви заряджаєте її по максимуму, то вона не сильно шумить. Я також це включу, покажу, щоб ви могли почути хоча б приблизно на мікрофоні це. На задній частині станції тут є також характеристики. Характеристики, які нас можуть цікавити. Це, звичайно, ємність. Вона тут складає тисячу сто п'ятдесят два вати, шістсот п'ятдесят ват максимально це солар панелі. Якщо брати по вихідній, то тут тисяча вісімсот в неї стандартна і три тисячі пікова. Це дуже класно. Любу техніку вона тягне. Тобто легко можна підключити і праску, і обігрівач. Зрозуміло, що ви будете робити це на короткий термін часу, але вона витримує всю техніку, яку підключав в себе, вона спокійно справляється з цією задачею. Так, переміщаємося на передню частину корпусу, значить дисплей. Що в нас тут показується? сорок два відсотки в цифрах, показуються також є рисочки. Тут наразі три рисочки показуються. Наглядно дуже, тобто і в відсотках до одного, і плюс по рисках ви бачите. Є тут також е, показник е, input і output, тобто вихідна, вхідна, плюс е, показує одразу, е, скільки годин або там днів наразі пропрацює дана станція в режимі, е, відповідно такому, як зараз, тобто включена. Кнопкою ми, якщо потримаємо, станцію виключаємо, індикатор повністю гасне. І так само потримали, включаємо станцію. Включається вона достатньо швидко. І інформативно все показується. Тут також будуть всі там коди помилок показуватися, налаштувань і так далі. Дисплей інформативний, доволі яскравий. І, до речі, подобається, що він не такий разливий дуже по підсвітці. Але при тому все видно.
Збоку, зліва, бачимо одразу два у нас ю ес бі Type-A на шістнадцять ват потужністю. Ми можемо підключати сюди гаджети всі там для зарядки, які по ю ес бі-шнику. Є Type-C до ста ват. Це дуже круто. Сюди можна підключати хоч ноутбук, хоч монітор. Коротше, в першу чергу краще підключати і живити все звідси. І світло, і роутери, і так далі. Там через перехідники різні. Зараз багато чого є. І при тому не буде задіюватися інвертор. Це круто. Щоб включити, відповідно, затискаємо кнопку. Індикатор загорівся. Тут у нас з'являється одразу, що є подача живлення на цю лінію. Так? Виключаємо, звуковий сигнал спрацьовує, виключається у нас індикатор, відповідно. Зручно, кнопка працює добре. Плюс ця кнопка включає у нас розетку, включився інвертор і дванадцятивольтову лінію. Загорівся індикатор. Теж ви раз виключили. Коли не потрібно, виключаєте, тому що інвертор все-таки розряджає. Показується одразу п'ятдесят герц, тобто на якій частоті зараз працює станція. Тут іде у нас е, такий автомобільний роз'єм, стандартний дванадцятивольтовий. Знизу чотири розетки. Розетки звичайні наші з заземленням ми маємо ось такі. Ця станція, відповідно, для нашого ринку. Ось так заглушка класно закривається, все дуже зручно і естетично. Чотири розетки, ви собі можете все, що завгодно підключати. Це реально зручно, тому що там у мене були станції, де дві розетки маловато. Отут якраз чотири буде добре. Ну і по суті, по навігації тут все просто, все зрозуміло. Нічого такого складного немає в налаштуваннях. І причому дану станцію можна від смартфону е, налаштовувати. Тут три секунди треба потримати кнопку е, Button, написано on-off, і відповідно під'єднаєтесь по Bluetooth до вашого телефону через стандартну програму Allpowers. Так, тепер показую сонячну панель. От мені дуже подобається от підхід. От реально дуже зручно. Ви взяли отак от, просто портфельчик такий з собою перенесли. Як це максимально зручно та естетично виглядає. Тут в нас є така кишенька. Відкриваємо кишеню. Що в нас тут є? Ось такий кабель. Кабель для підключення, відповідно. Ще один кабель. Такий точно. Запаковано все гарно. Ось такі перехідники. Бачите? Комплектація тут реально дуже класна, мені сподобалась. Плюс є такий кабель, він зразу там під'єднаний до цього блоку, до панелі. Тут також у нас є вихіди під ю ес бі Type-A, є Type-C і плюс є ось такий роз'єм дванадцятивольтовий ді сі. Це класно. Тут така липучка відкривається. Це ніжка. Зараз я це поставлю, покажу, як воно виглядає. Ось так безпосередньо виглядає панель вже розкладена. Ми маємо, виходить, тут раз, два, три, чотири блоки таких. От, покажу вам її з різних ракурсів. Ну, вона тоненька.
По довжині десь, напевно, метр двадцять, метр тридцять. Ну, робоча площа десь трошки більше метра. От, вона стоїть на ось таких, получається, ніжках. Дуже гарно, і на вулиці її можна поставити. В принципі, при бажанні можна поставити на підвіконнику. І це реально дуже зручно. Відповідно, ми підключимо, також подивимося, як це все діло працює. Підключив станцію на зарядку, вона заряджається. Ось ви можете побачити, скільки вхідна потужність іде, дев'ятсот дев'яносто шість ват, ну тобто майже кіловат. І дана станція зарядиться повністю, якщо там з нуля до ста, приблизно десь за годину п'ятнадцять, годину двадцять. І це дуже класний показник для такої ємності. А ємність, нагадаю, що тут тисяча сто п'ятдесят два. Причому, якщо брати, наприклад, по режимах, тут є три режими: мінімальний, середній, максимальний. Зараз включений максимальний режим взагалі. Заряджається вона може навіть там з потужністю чотириста ват в мінімальному режимі. Вентилятор ви можете зараз почути, як він шумить. Це її максимум при зарядці. І ну, вона працює, по суті, як комп'ютер стаціонарний, так? Чути шум вентилятора. Звук не напрягає, ну і чути, звичайно. На ніч, можливо, це специфічно буде, якщо там в кімнаті спати. Але десь в іншій кімнаті поставити, її чути не буде. Звук, принаймні, такий приємний, не є якимось таким дуже голосним. Просто шум вентилятора чути. Ну а тепер саме цікаве тести. Значить, підключив до станції я ось такий подовжувач, і зараз включено світло і включена стрічка. Світло одразу зараз ви можете оцінити, от те зараз, яке світло бачите, воно дуже потужне, це світло для зйомки я включаю. Воно споживає близько п'ятдесят ват, при тому, що воно видає там по яскравості близько двохсот ват. Тобто реально ви можете від даної станції заживити дуже багато лампочок в квартирі, і споживання буде мінімальне. В такому режимі, от показую, п'ять годин дана станція пропрацює, при тому, що вона має ємність по заряду зараз сорок п'ять відсотків, так? На п'ятдесят п'ять відсотків вона вже розряджена. Плюс у мене включена ось така стрічка, от вона тут світиться, ви її можете побачити. Вона теж до неї під'єднана, до, до цієї станції. Другий крок. Підключаємо монітор. Монітор ви також бачили на кадрі. Ось ми включаємо монітор, загорівся екран і бачимо, зростає споживча потужність. сто чотири вати вже, сто п'ять. Ну, монітор у мене бере десь ват п'ятдесят, шістдесят, десь так. Е, в такому режимі от вже показую, скільки пропрацює. Тобто три години це в нас наполовину, по суті, заряд. В максимальному заряді це буде шість годин. Ну і бачимо сто двадцять два вати. Тобто стрічка, світло потужне, плюс е, монітор. Включаємо комп'ютер. Запускаю комп. Станція навантажується поступово. До речі, коли мінімальне навантаження було, ви могли почути шум інвертора, так, як він працює. Зараз його шуму немає. Ну, можливо, це така специфіка станції. Коли трошки більше навантажили вже, запрацював вентилятор, вона доволі тихо працює. От, і йде запуск, відповідно, комп'ютера. Запустився комп, ось він працює вже.
І можемо побачити споживання двісті дев'ятнадцять, двісті десять, зараз стабілізується воно, двісті чотири. То в такому режимі на такому заряді дві години. Якщо повністю, то чотири години. чотири години від даної станції можна сидіти, працювати з потужного комп'ютера, з монітором на тридцять два дюйми, це чотири ка монітор, по суті, це телевізор. І при тому ще колонка заряджається. Я вважаю, що це дуже класно. Тепер на черзі дуйчик. Ось такий тепловентилятор, його потужність там до двох кіловат. І ми поступово будемо зараз, тут є декілька потужностей, оце просто в режимі вентилятора. От давайте включаю його. Просто в режимі вентилятора він працює. Тобто, ну, звичайним кімнатним повітрям дує. Споживання двадцять ват. Якщо ви хочете підключити вентилятор або е, якийсь там очищувач, то двадцять ват ви будете споживати. В першому режимі включаємо дев'ятсот сімдесят ват. Вже тепле повітря, відповідно, відчувається. Ось. І виходить, що в нас в такому режимі майже тридцять хвилин пропрацює. Тобто на повному заряді година часу вам може обігрівач кіловатний давати тепло. Включаємо другу потужність, споживання зростає. А зараз можемо побачити тисячу дев'ятсот вже максимум. Ну, як я сказав, майже два кіловати. В такому режимі зараз пропрацює тринадцять хвилин, але якщо на повно заряджена, то десь, ну, до півгодини, відповідно, логічно. Звичайно, нелогічно підключати такі прилади на такий короткий термін, але якщо там, ну, мало лі, вам треба десять хвилин трошки погріти або щось потужне включити, без проблем вона тягне. Тобто в неї запас є і вона з цим справляється. Виключаємо його, тестуємо далі праску. Далі я підключив праску. От вона гріється, працює, споживання тисяча вісімсот п'ятдесят, тисяча дев'ятсот, ну приблизно все те саме. По режиму тут, до речі, він стоїть максимальним. Відповідно, з парою праска. І при тому станція легко тягне без якихось зусиль. От праска відключилась, вентилятор зразу відключається, вона не нагрілась, і ви можете спокійно собі прасувати навіть речі. Причому праска працює за таким режимом, що там хвилину вона працює, нагрівається, хвилину не працює, і ще надовше вистачить. От зараз взагалі споживання ніякої не йде. І це реально круто, тому що праска, ну це дуже потужна техніка, тобто тепловентилятор, обігрівач, якщо брати якийсь там фен, вона все це легко тягне. Відповідно, пральну машинку або мікрохвильовку і холодильник вона теж легко потягне, але зараз вам для прикладу теж це продемонструю. Так, тепер підключаю холодильник. Включаємо живлення. Запустився холодильник. В мене холодильник більш старішого типу, там піково було, ви могли побачити близько кіловата. Вона легко теж це витримує. І зараз показується споживання, яке йде вже зараз, тобто холодильник працює. Стабілізувалось дев'яносто п'ять ват. Більш сучасніші холодильники будуть працювати ще з меншою потужністю, менше споживати, там взагалі п'ятдесят-шістдесят ват, і тому без проблем. В такому режимі, от навіть на те, що станція заряджена на сорок один відсоток, то холодильник пропрацює чотири години спокійно. Враховуючи його цикл роботи, що він працює не постійно, там тридцять-сорок хвилин на період там трьох-чотирьох годин, то дана станція може живити холодильник дуже великий термін по часу. І це реально круто. З переваг також даної станції є те, що можна керувати нею по Bluetooth, по Wi-Fi, причому можна виставляти там. Якщо підвести невеликі підсумки, то можу сказати впевнено, що станцією я задоволений. Якихось таких мінусів в роботі я не побачив. Вона працює дійсно гарно, вона не гріється, достатньо тиха в роботі під навантаженням, при заряджанні також тихо працює. У неї багато режимів по підключенню по роз'ємів, можливості також класні по розширенню, є можливість підключення панелей, комплектація взагалі дуже шикарна, якщо брати цю станцію разом з сонячною панелью. Якщо взяти, наприклад, до уваги застосунок, це теж круто, те, що станція підтримує і Bluetooth, і Wi-Fi підключення. Ну і при тому вона коштує, як на мене, адекватних грошей. З невеликих мінусів те, що я особисто відмітив, це все-таки чути шум інвертору, так, більше не під навантаженням, коли щось включене таке, скажімо, мінімальне. Але, в принципі, якщо поставити її під стіл кудись, то чути ви сильно це не будете, це більше, ну, от прям коли ви близько до станції. А якщо там буде включені вентилятори, коли воно буде в навантаженні, то взагалі ви чути цього не будете. Ну, по факту, в роботі це як комп'ютер, стаціонарний комп'ютер, який видає шум вентиляторів. Ну і, в принципі, все. Більше нюансів ніяких немає. Станцію я задоволений. Вона реально працює без глюків, без якихось проблем. Ніколи не було такого, щоб я щось потужне підключив, і вона або виключилася, або якісь були глюки. Ні при заряджанні, ні при розряджанні також. То можу сміливо вам рекомендувати дану станцію. Посилання залишу в описі під цим відео. Доставляються дані станції в Україну, тому можете замовити з безкоштовним розмитненням. І, відповідно, будете мати собі такий агрегат для роботи, для побуту, ну або для інших цілей.